Доброго дня! З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні ми вам розповімо про нашу новинку. Це кутовий диван Моко. Він дуже стильний та затишний, тому з першого погляду однозначно приверне вашу увагу. Втяжки, які розташовані на спинках дивану, додають йому особливої вишуканості. Саме тому цей диван стане центральним елементом вашої вітальні. Габаритний розмір дивану 265 на 160 см, висота спинки 90 см. Диван ми замовляли в меблевому велюрі. Ви також можете для себе обирати будь-яку тканину при замовленні. Диван можна віднести до більш класичної моделі. Він має дуже такі приємні округлі форми та виготовляється без додаткових подушок. Також цю модель можна замовляти з кутом як на праву, так і на ліву сторону. Ще його перевагою є те, що в нього є додатковий ось такий підлокітник, дуже м'який, ви можете на ньому навіть відпочивати без подушки. Диван має дуже міцний каркас, який виготовлений з натуральної деревини. А також плюсом цієї моделі є те, що в нього є ніша для зберігання. Механізм трансформації в дивану «Дельфін». Також він має достатньо велике спальне місце 130 на 203 см. В наповненні дивану пружинний блок «Бонель», тому він розрахований на щоденний сон. Якщо у вас виникли якісь запитання, можете писати нам в Дірект, приходити до нас в салони. Ми будемо дуже раді вас бачити.